І більше про це, зокрема, про такі слова говоримо далі в нашому ефірі. Речник Українського конгресового комітету Америки Андрій Добрянський вже з нами. Пане Андрію, вітаємо.
Вітання, пане Андрію.
Вітаю, дякую.
Отож, почули ми заяву Дональда Трампа про те, що розчаровується він поволі в Путіні, хоча і ладнає з ним добре. Про що свідчать ці слова зараз і чого можна очікувати далі?
Головне втім, що це було у прес-конференції, в якій він говорив про різні теми, то коли було специфічне питання щодо Росії, щодо України, він, він повторив декотрі речення, які раніше ми чули. Я би не згадав, що це нові, нові думки президента Трампа щодо розчарування з Путіним, але розуміємо, що зараз тепер через шатдаун додаткові розмови щодо допомоги Україні не можуть відбуватися, тільки в тім, що ще сенатори лишилися у Вашингтоні, ще є обговорення про різні теми, включені до шатдауну, і це передає нагоду для декотрих наших друзів у Сенаті чи Конгресі, щоб згадати, ну, мабуть, президент Трамп, мабуть, ви би зараз тепер рішення сприйняли щодо томагавки чи іншої допомоги, аж, аж поки вже шатдаун завершиться, ми будемо такі приготовлені. Але, на жаль, до, до нинішнього дня немає ніякого такого рішення.
Пане Андрію, щодо оновленої інформації з приводу ракет «Томагавк», ви про них якраз також згадали. Ми впродовж цього тижня багато говоримо про це в наших ефірах. Чи є якась інформація, зокрема зараз у США, з приводу того рішення? Бо Трамп сказав, що майже прийняв рішення з приводу ракет «Томагавк» для України, однак яке саме це рішення достеменно невідомо.
Так, я, я, на жаль, думаю, що знову шатдаун втім буде впливовий. Ми знаємо, що цього місяця Україна мала отримати нові ракети «Ірамс». Перші три такі, не, вибачайте, перші десять транш експериментальні ракети, які ніякі інші країни ще не отримали. І ми би хотіли побачити, що всі ті транші, які мають перейти в Україну цього місяця, перейшли без проблем. Але ми знаємо, що як шатдаун перебуває аж до листопада, то тоді різні робітники федерального уряду, такі, які займаються з експортивними ліцензіями чи з митниці інших країн, то це трохи буде сповалити процедуру. То я би не думав навіть і що рішення би було про томагавки, що ми не говоримо раніше кінця року, коли ті ракети би приїхали.
Пане Андрію, ви говорите про шатдаун. Хочеться більше розпитати, як зараз загалом працює в цих умовах американський політикум, чи є якесь бачення, що буде далі?
Зараз тепер втім, що більшість Конгресу вийшли на канікулах, то нема зараз тепер багато обговорення. Ми думаємо, що в наступному тижні, рівно тиждень буде п'ятнадцятого, коли би був перший чек платні, який би отримали федеральні робітники. Це включає так само наші державні службовці, це Збройних сил так само. То через тиждень вони би не отримали першу платню і місяця, і це би більший натиск мав на Конгрес і Сенат. Декотрі сенатори вже говорять, що вони би хотіли знайти вихід з цього моменту, не позицію президента Трампа, яка каже, ніяк ми не будемо слухати до будь-якої якої прохання від демократів, а з демократичного боку ще спробують, щоб включити мову щодо е, забезпечення е, е, охорони здоров'я е, до кінця року для більшості американців. То тут фундаментальне непорозуміння ще лишається, і я, я, я спільну, спільну думку маю з такими експертами, що кажуть, не аж поки перші чеки не виходять до е, робітників федеральних чи, чи солдатів, тільки тоді ми побачимо справді е, натиск від громадськості Америки.
В офісі президента Фінляндії напередодні повідомили, що президент Фінляндії Олександр Стубб їде з офіційним візитом до Сполучених Штатів Америки. Найближчими днями, власне, дев'ятого або десятого жовтня, має відбутися зустріч президента Стубба із Трампом. Можемо, зокрема, далі і почути, що саме сказав президент Фінляндії на брифінгу із журналістами, і опісля повернутися до обговорення.
A lot of facts on the ground. And I, and I can also bring messages from my recent visit to Kyiv, where I had had a chance to have one-on-one conversations with uh, President Zelensky and also get an extensive security briefing of the situation uh, on the battlefield.
Я також можу передати повідомлення з мого недавнього візиту до Києва, де я мав можливість провести особисті переговори з президентом України Володимиром Зеленським, а також отримати вичерпну інформацію про безпекову ситуацію на полі бою. Звичайно, рішення про те, що робити з цією інформацією, залишається за президентом Сполучених Штатів.
Then it is, of course, up to the President of the United States to decide what he does with the information.
Пане Андрію, що відомо зараз про зустріч двох президентів і, можливо, які важливі питання якраз стосовно України можуть вони обговорювати?
Тут дуже важливо для України, що такі друзі і союзники, як Фінляндія, як і сьогодні, вибачайте, вам вчора прем'єр Канади відвідав Білий дім, щоб якнайчастіше ті друзі і союзники при, приїхали до президента, який, ми розуміємо, багато не відлітає з Америки в його віці, то щоб різні приїхали з цілого світу до нього і підтвердити ті позиції, які Україна висловила дуже чітко, чи при ООН, чи в літніх е, зустрічі разом з Трампом. Е, коли Україна не має нагоду зустрітися з Трампом, то цілиться добре мати сусід, наших сусідів, наших друзів, щоб вони прийшли і підкреслювали, чому це важливо. І це так само не тільки важливо, бо Трамп від часу до часу втомлюється в різних ініціатив, але й так само, бо ми розуміємо, що зараз існує дезінформаційна кампанія ворога специфічно проти передання томагавків. Тут, тут чому є важливо, щоб не тільки ця дезінформація онлайн перейшла до президента, але щоб прямі друзі президента, як цей Стуб, приїхав до Білого дому і пояснив прямо, чому це важливо.
Пане Андрію, ну і також Олександр Стубб заявляв виданню «Політіко» про те, що Сполучені Штати невдовзі завдадуть удару Путіну там, де йому болітиме найбільше. Про який удар від США може йти мова, що має загалом на увазі фінляндський президент?
Головне, втім, це є на нафтові пункти, які зараз тепер Україна знає певний розмір, як далеко вони можуть атакувати, як ці Ірам ракети прийдуть ще трохи далі, а най, найдальше аж до Татарстану це би було томагавки. То ми побачимо, чи, чи такі томагавки прийдуть раніше через розмови Стубба, чи просто, що вони говорять про цю саму стратегію, яку Трамп висловив на його Truth Social, як і у розмові прямо з президентом Зеленським при Генасамблеї ООН, що треба зараз тепер знищити якнайбільше нафтову вироблення від нашого ворога, І, і тільки тоді може Україна перемогти, або е, ворог нарешті прийде до е, переговорів.
Пане Андрію, зокрема, ви зазначили, що певна така інформаційна кампанія проти якраз ракет «Томагавк» зараз розгортається. Чи можете розповісти детальніше, про, про що саме мова, від кого зараз йдуть такі меседжі?
А це зараз тепер багато е, боти і е, онлайн е, повторяють розмову, що це є ескалація, що е, дуже е, це небезпечно, щоб атакувати Росію з такими ракетами американських, це би було третя світова війна, знову про ядерних зброю. Зараз тепер це існує просто як риторика онлайн, але ми знаємо і так само, що це не буде тільки боти і троли, але декотрі голоси. Раніше, в минулому літі, ми чули, що сім чи вісім впливові подкастери на YouTube, що вони повторили багато риториці нашого ворога. Би було добре, щоб довідатися, чи декотрі вони інші такі особи були підплачені, щоб повторити цю риторику. А до нинішнього дня зараз тепер ми розуміємо, що це прямо є онлайн дезінформація.
Пане Андрію, дякуємо вам за те, що доєднались сьогодні до нашого ефіру. Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки, був з нами на прямому зв'язку. Разом із ним, зокрема, обговорювали заяву Трампа про те, що поволі розчаровується він Путіном. Також говорили про майбутню зустріч президента Фінляндії і Трампа, які питання щодо України там можуть обговорювати. Ну і також говорили про томагавки і, зокрема, ту інформаційну кампанію проти цього озброєння, проти надання цього озброєння Україні, бо, мовляв, це все може спричинити ядерну війну.